Слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо команду Катран на турнірі, присвяченому двадцять п'ять років команді ХЕЛСГРУП. З нами Олексій Атлашов, організатор команди. Е, Льош, е, ну ти, напевно, довгу історію протистоянь маєте з ХЕЛСГРУП. Е, поділися декількома словами. Ну і взагалі, які ваші відношення до команди ХЕЛСГРУП? Е, знаю, що ви дружите не один рік, да? Добре, гарно спілкуєтесь. Розкажи нашим глядачам.
Ну да, ми за ці роки, ми трохи молодші, молодші за ХЕЛСГРУП, десь на чотири роки. Е, і, але за, за цей час, ну, багатенько у нас було ігор. Звичайно, звісно, ХЕЛСГРУП — це команда більш титулована, ніж ми за, за цей час. Ну, і вони майже в усіх іграх були там фаворитами, і в більшості цих ігор, ну, я так зараз не пам'ятаю, але, скоріше за все, в більшості ігор вони саме вигравали. Але і в нас були перемоги, і пам'ятні перемоги. Е, в фіналі Кубку, за те, що вони нас досі не можуть пробачити. <laughs> Да. Е, а так, е, завжди з ними цікаво грати, по футбольному цікаво, але завжди це дуже, е, дуже важкий суперник для нас, бо вони чіпляються на кожному клаптику поля, і це справді показує їхній характер на протязі всього, всього і всієї історії їхнього існування. Я хочу тільки їх подякувати за те, що вони запросили на нас, нас на наш на цей турнір. Е, вітаю команду ХЕЛСГРУП з двадцятип'ятиріччям. І дуже хочу отримати запрошення на п'ятдесятиріччя <laughs> команди ХЕЛСГРУП.
Дай Бог це буде, да? <laughs> Ну що, подякував вашій команді, успіхів вам надалі.
Так, дай Бог. Дякую.